Привіт-привіт, з вами ORNER. А це настінний календар на 2024 рік ORNER у колаборації з Олександром Греховим. «Як ми еволюціонували 2024». 12 прикольних ілюстрацій про те, що кожен із нас увійде у 2024 рік з новою особливістю. Кожна сторінка – історія еволюції окремого персонажу. Ось кажан, і він із точністю до 100% може розпізнати, коли працює ППО, а коли прильоти. Або світлячок. Він як ніхто вміє дарувати надію на те, що все буде добре та ми переможемо. Цей календар має зручний формат А3, яскраві кольори, і він прикольно виглядатиме будь-де. Купуйте календар, шукайте свою суперсилу та еволюціонуйте 2024 рік разом з ORNER. Що? Купуйте цей календар. І він виглядатиме прикольно.